Чудовий диван для сну та відпочинку. Це в нас прямий диванчик Гарі. Зазвичай ми показуємо на виставці лише кутовий варіант, але прямий попередній дуже швидко продався, тому поставили знову. Він стандартно йде 2,60, тут зменшений до 2,40 і можна зменшити, якщо ще потрібно. Дуже зручна посадка, без пружини наповнення в диванчику, класні подушки, і ви на ньому дійсно сидите, відпочиваєте, можна хоч і годину, хоч дві просидіти, дивитися телевізор. По наповненню тут питань немає. У нього немає ніші для білизни, тому що тут ось така система розкладання Puma. Зате дві рівні половинки для сну, причому комфортні рівні, як я сказав, наповнення класне. І коли ви диванчик розкладаєте, можна ось тут сісти, вперед ножки протягнути і дивитись телевізор, якщо він у вас тут стоїть. Ціна такого диванчика стартує 39 700, в залежності від тканини. Якщо ви хочете зменшити стандартний розмір, може бути дорожче. Диванчик Гарі буває різний, буває прямий, буває кутовий, буває П-подібний, можна зробити. Він такий, в принципі, майже модульний. І замовити можете на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.